Якщо підходить, ні.
Тобто його ще, що ні разу його не було.
Не цього тижня, не прошлого не було. Він тепер за кордон.
Ну, то вже, то вже пройшло десь два місяці, як ми записувалися.
Якщо він назначить, що коли може прийняти вас, я дзвоню вам.
Вы...
Ви ж лишили телефон.
Выходит так, что он не принимал людей все это время, да? Не принимал он людей?
Тобто, ну ми розуміємо.
Прошу, я записала, так що якщо буде, я дзвоню вам.
Е, якщо...
Тобто його не було ці два місяці приблизно, і він не приймав людей.
То не два місяці було, як ви.
Різні органи, ну нема такого в Україні, що визнаються якась національність, а де-факто я прошу не знімати, я вам дозволу не давав на це.
Чого?
Тому що забороняю.
Я вибачаюсь. Вибачаюсь, а чого ви так кричите?
Тому що що ви достали, достали, сховайте.
Дивіться, дивіться.
У мене вже було декілька разів таке.
Дивіться, я прийшла на, ну, на, к вам на прийом як журналіст.
Так, ну, ну так, ні. Не за журналіст, як особистість, бо журналісти не домовляються. Сховайте.
Е, Чого ми до, ну, до...
Сховайте.
Чого? Це ж не заборонено законом.
Тож я вас прошу, я маю на це право.
Ви маєте на це право. Та ви ж публічна особа.
Ну, да? Ні, зараз не домовляюся на інтерв'ю, не домовляюся на, маш... на прийом.
Я просто не розумію вашу реакцію, правда, чесне слово.
Сховайте. Я вас прошу, сховайте.
Вибачаюся, але ж ви ж депутат Верховної Ради.
Сховайте фотоапарат.
Ну чого ви не хочете, щоб... Вас же знімають в Верховній Раді.
Знімайте. Сховайте, я вас прошу.
Пан, пан Брензович, ми не будемо такі
Ви зараз порушуєте мої права, ну навіщо ви так робите?
Чому? Ви маєте, не маєте мало, мало
осо- на особисті питання ми не
Я маю право
фотографувати.
будемо.
Ні.
навіть не як журналіст, а просто як людина вас знімати.
Ні, ні. В своєму офісі не буде фотографувати. Сховайте. Я вас прошу, сховайте.
Ви пору... Ми прийшли до вас за захистом своїх прав, а ви починаєте з того, що порушуєте наші права.
З фотоапаратом?
А чого ні? Це ж не заборонено, ви ж публічна особа.
Тому що, тому що я вам не дозволяю. Ну і?
Але ж ви публічна особа.
Я ж не на вулиці, на своєму офісі.
<laughs> Дивіться, ми ж на прийом прийшли, ми свій прийом знімаємо, ми його чекали два місяці.
Ну, ви в своєму офісі нас.
Ми чекали цей прийом для того, щоб висвітлити його, що ми до вас звернули.
Я...
Це протизаконно.
Чому? Де описано, що ви маєте мене фотографувати право в своєму офісі?
Тому що, тому що ви публічна особа, депутат Верховної Ради.
Я так не думаю.
Та кожного, кожного депутата знімають і в Верховній Раді кругом.
Я, я Валерія Валерійовича Пацкана знімав, пан Брензович.
Дякую. Добре.
Дивіться, я прийшла к вам з питанням, саме цим питанням, що наші права
Ми знімали, ми.
А я вас прошу сховати фотокамеру.
постійно порушуєте. Чого?
Тому що я вас так прошу.
Я маю право знімати депутата Верховної Ради.
Які права? Ні.
І...
Без його дозволу, ні, в його офісі. Я вам це не дозволяю.
А це в якому законі? Боже милий, а в якому?
А то, що маєте вам в якому законі написано?
В Конституції України, що робота органів влади відкрита і прозора.
Конституції.
Да.
Ну і?
І згідно Конституції статті дев'ятнадцятої державні чиновники.
Я не розумію вашу реакцію, чесне слово, не розумію, чому ви так робите? Ви ж, ви ж публічна особа, вас знімають кожен день.
Добре, дякую.
Що з вами є?
Ну, я зрозумів.
Ви відмовляєтесь нас приймати?
Ні, я вас просив сховати фотокамеру.
Це дискримінація.
До побачення. Або сховайте, або, або до побачення.
Ну чого ні? Ну, ну поясніть, просто поясніть.
До побачення.
Ви ж порушуєте закон. Ну правда, порушуєте.
Ну от бачите, от наоборот, от зараз от ці кадри получаться як провокація.
Ну навіщо ви це робите, я не розумію.
Ах, бляха, пошли отсюда. Сам спровоцировал.
Та я маю здати звернення, підпиши, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а ви не записали мене як журналіста, записали мене просто як громадянина? Він каже, я не знав, що ви журналіст.
Я ж не знала, що ви журналіст.
Але ж я приходила до вас з камерою і знімала.
Ви приходили.
Хвилин.
Як це депутата Верховної Ради не можна знімати? Я не розумію, як це. Я що, додому до нього прийшла? Я там підписалась?
Да, я спілкуватися.
Будь ласка, прийміть у нас письмове звернення, тоді ми залишимо.
Я не секретаря приймаю.
Реєстрацію нам поставте.
Угу, ведете реєстрацію.
І я ще донесу звернення тоді.
Я вас прошу не знімати.
Та не ви не можете мене просити, ви депутат Верховної Ради.
Чому я вас?
Ну що ви робите?
Ну і це офіс, це офіс.
Що це? Ви не прийняли мене, я чекала два місяці на прийом, ви мене не прийняли із-за фотоапарата?
Я вас чекав два місяці.
У вас іншої причина є?
Я, ми
Я вас чекав два
Ми
записували.
місяці.
записались два місяці назад.
То два місяці не було.
Два місяці назад.
Ну, полтора, ну, може, півтора.
Ну, най буде півтора.
Я ж просила вас поставити дату на тому лісточку, де ви писали, вже ви не поставили.
І півтора ні.
Тепер от для цього я...
Ви ж сьогодні назначили були на десять
Я вибачилась.
Я сьогодні вас із десяти годин
хвилин. Ви
Я вибачилась.
чекав.
двадцять, я не
Я, я вибачилась,
Я був.
Я вас скільки
але він прийшов на
про вас говорю. Ви
зараз годин?
десять.
казали, що почекаєте її.
Але він прийшов на десять.
Ні, ви попросили спочатку мене
У нас різні питання. Він на десять, я на десять двадцять.
У мене також є різні питання. Ми домовляємося на десять годин, я вам дав час.
Та ви мене не прийняли не тому, що я на двадцять хвилин пі- прийшла пізніше, а через те, що я знімаю.
У мене тут... Ні.
А ви депутат Верховної Ради. І стісняєтесь, що вас знімають. Ну що це таке? У нас серйозні суть, вагомі питання, розумієте?
Я вас просив сховати фотоапарат.
Я не можу цього зробити, бо я журналіст, і я до вас звертаюся як журналіст. Як я це зроблю? Скажіть, чому я маю це робити?
Вона є там.
Я вам залишаю усно.
Є у мене.
Зареєструйте мені, будь ласка.
Вона тільки що то робить.
Ну, добре, дякую.
Присядьте зараз, вона віддасть вам письмо.
Так же ж не можна, депутат Верховної Ради, не знімайте мене. Та що це таке?
Ну як нам донести до громадськості, що ми спілкувалися з депутатом і підняли питання, які е, турбують закарпатський народ?
Та що вони скажуть? Ну що, вони ж за нього не відповідають.
Ну, зрозуміло.